Сьогодні покажу вам ще раз, як виглядає оригінал R L вісімнадцять. Відкриваю. Достаємо з вами R L. Тримачі також будуть в комплекті, вони всі є. Тут три штучки буде. І так, сама лампа. Беремо дріт живлення. Так як у нас світла немає, у нас є станція. Беру станцію відразу. Ось так виглядає, ще раз поближче показую вам. Оригінал R L вісімнадцять. Є тут регулювання яскравості від більшого до меншого. Є три режими білого: це холодний, теплий та нейтральний. Звісно, у нас в комплекті буде ще штатив. Ще раз показую. Давайте я витягну. Поближче підійди, будь ласка. Все тут зазначено у нас. Так, в комплекті, я вам казала, будуть ще тримачі. Ось тут вони. І, звісно, в комплекті буде ще ось такий дистанційний пульт керування.